У рамках навчально-пізнавального спецкурсу «Мій Івано-Франківськ» його очільник проводить тематичні зустрічі із шкільним юнацтвом. Урок про минувшину і сьогодення міста відбувся, зокрема, для першокласників 15-го ліцею.
Різні в нас були заходи, і це один із таких заходів у нашій початковій школі «Франківське серденько в маленьких рученятах». І наша початкова ланка, ви бачите, підготувала тут і таку виставку, і презентацію таку, і оце от і там, і на тому поверсі діти готувалися для того, щоб, ну, пам'ятати про наше місто.
Наталія Іванівна, класна керівниця 1 Б, тут за партами опановують освітні знання майже три десятки допитливих дітей. Цей урок дав їм змогу пізнати рідне місто зблизька.
Ви знаєте, місто наше завжди важливе і завжди є в наших серцях. І саме з таких малесеньких діток і з їхніх малюночків, розповідей починається історія нашого міста. І, звичайно, якщо до нас приходить відома людина, це для них великий плюс. Думаю, вдома мають що розказати і, звичайно, дітки задоволені. Адже до чогось великого ми починаємо саме з маленького, з малесеньких кроків і з малесеньких ось таких перемог.
Він розказував, що зараз ратуша можна заходити та підземні ходи вільно собі. І ще я запам'ятав, що колись опришки там їх туди кидали. Він задав намалювати нам якесь улюблене місце, куди ми любимо ходити. Але найбільше краще намалювати ратушу.
Раніше урок історії Станіславова Івано-Франківська відбувся у природничо-математичному ліцеї. Тоді тематична зустріч із школярами у часі збіглася із святкуванням 363-ї річниці з часу отримання містом магдебурзького права на самоврядування.
Такі емоції гарні. Першокласники, дуже маленькі дітки. Якось треба було цікаво про місто розказати. День народження міста, які вони улюблені місця, що вони де бачили, яку казочку дивилися, чи були в ляльковому театрі. Ну, досить є своя особливість, але цікаво, такі уроки про місто рідне повинні відбуватися в кожній школі.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.